Доброго ранку, малята! На дворі панує осінь. Золота пора, скільки приємного, таємничого, цікавого вона несе з собою. Недарма про неї так багато написано віршів, оповідань, пісень. Одну із таких знають і люблять багато діточок. Вона називається «Ходить гарбуз по городу», де ми познайомилися з її щедрими подаруночками, овочами. Саме з цією порою року пов'язаний збір врожаю. Кожний місяць осені – вересень, жовтень, листопад дарує нам щось своє, цікаве, корисне, смачне. Ось і сьогодні ми поговоримо саме про її найсмачніші і корисні подаруночки, про овочі, про гарбузових родичів. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Погляньте, діти, скільки різних овочів існує. Давайте назвемо кожний з них. І так, помідор, огірок, капуста, буряк, картопля, часник, редис, цибуля, перець солодкий, кукурудза, баклажан, морква, петрушка, кріп, гарбуз. А тепер будемо грати. Будете уважні, діти, вам треба з чотирьох картинок знайти і назвати саме овоч. Зрозуміли? Тоді починаємо. Горох, цибуля, Картопля. Капуста. Огірок. Кукурудза. Редис. Баклажан. Морква. Часник. Молодці! Добре. А тепер, дітки, навпаки, треба знайти і назвати зайвий овоч або фрукт. Будьте уважні. Зайву картинку, яка не відноситься до овочів. І так, будьте уважні. Починаємо. Агрус. Персик. Слива. Груша. Лимон. Яблуко. Апельсин. Банан. Молодці! А як назвати одним словом, що серед них було зайвим? Так, правильно, ми назвали фрукти. Ось, діти, ми і познайомилися з вами з подарунками нашої щедрої королеви осені, з овочами, з гарбузовими родичами. Пам'ятайте та не забувайте подарунки осені, осені красуні.